Вони навіть не попи, це сектанти, які просто розп'яття зробили інструментом свого впливу і е, вкорінення влади Кремля. Е, добре, що це стається, воно ще не сталося. Е, для мене теж вважається це запізнілим рішенням, але краще сьогодні, аніж ніколи. Е, до речі, ми даремно так просто тішимося Києво-Печерській лаврі, а що робиться з Почаєвом? Він знаходиться в глибоко патріотичній українській області, Тернопільській. А чому вони там взагалі функціонують? Чому російські монахи можуть безперешкодно пройти Тернопільською областю і зайти в Почаївський монастир, який завжди належав Українській греко-католицькій церкві і був захоплений під час окупації царської Росії і України? Е, теж відповіді немає. Ми ж розуміємо, що після виселення цієї нечисті з Києво-Печерської лаври вона буде вкотре пограбована росіянами.